Сюди приїжджали тварини, евакуйовані з фронту. Ми їх евакуювали в це місце, надавали їм допомогу, стабілізували. Але зараз це місце знищено.
Був прильот по приміщенню, пошкоджена криша, пошкоджені всі вікна, самі кабінети. Наша друга частина лікарні, там криші зовсім нема, стіни зруйновані. Тобто, як ми називаємо це у нас між нами хвост нашого приміщення повністю, ну, стоїть тільки каркас стіни, все внутрі, все там просто зруйновано.
Зараз нема можливості їх там тримати, їх потрібно евакуювати. Вони вже з зони бойових дій, вони вже були під обстрілами. Ці манюнечки, їх просто необхідно вивозити.
Тут були собачки, один котик, всі там, правда, вони контужені тваринки, але всі цілі, живі і здорові, тобто поранень таких немає. Вони зараз будуть відправлені, ті, які прилаштовані уже в нові сім'ї, ті, які постраждали від прильоту, ті ж, ну, я маю на увазі контужені, вони всі будуть оглянуті в лікарні, будуть відправлені на Харків і далі, там, куди їх розподілять.
У нашей организации здесь были склады, вот была машина тут у нас, теперь я не знаю, машина это или нет. Мы потеряли частично склад памперсов, потеряли автомобиль.